Гримуча суміш – так би я назвала поєднання штучного інтелекту з камерами відеоспостереження, над якими працюють науковці з університету Вірджинії. Це «Бентега на ЕGO» для програми «Flashtime». Саме в цій рубриці ми обговорюємо реально бентежні факти та новини з усього світу. Отож, про що сьогодні? За інформацією онлайн-видання Science Daily, в університеті Вірджинії науковці та інженери навчають штучний інтелект розпізнавати та оцінювати поведінку людини за відеозображенням. Серед прикладів можливого застосування цієї технології – оцінка потенційно загрозливої або небезпечної поведінки людей, що потрапляють в поле зору камер відеоспостереження. Чомусь припускаю, що американські науковці досягнуть успіху у своїй роботі, і вже незабаром ми не просто будемо перебувати в кадрі тотальних відеокамер. Нашу поведінку аналізуватиме штучний інтелект. І я не впевнена, що чиюсь нервовість або роздратованість в простих життєвих обставинах технологія зненацька не визнає небезпечною. А що далі? Автоматичний виклик роботів поліцейських? Арешт? Знерухомлення про всяк випадок? Бентежать такі перспективи, хіба ні? Рубрика «Бентега на ЕGO» була на ваших екранах. Побачимось!